Вітаю, товариство! Дане відео може бути цікаве власникам любих автомобілів, в кого є ось така відсувна двера. Не тільки отаких мінівенчиків, любих. Дана відсувна двера тримається на трьох завісах. І там. Тут на завісові один ролик, тут три ролика і внизу три ролика. В середньому завісові один із роликів на минулому тижні мене покинув чат. Будемо пробувати зробити ремонт. Отже, дивимося. Оцей завіс, це середній. Ось тут була така пластмасова, бачите, а це я надів, щоб від'їздити дорогу, надів таку пластмаску від каністри з мастила. Надів, нагрів і от від'їздив якось той тиждень. Оце, бачите, накрилося. О. І тут дивимося, яке воно, бачите. Все шатається, як собачі вуха. Так. Оце в нас, о, у нас і цей завіс вже уставший. Дивіться, вже тут ролики теж. Угу. Це нижній. Верхній поки що на дверях. Що тут купив? Дивіться. Ось такий А Т П. Там вони щось до автомобілів роблять. Поліуретанові втулки стабілізатора. Ну і отаке чудо. Ремкомплект. Так, це до верхнього ролика. Бачите? Так, дивимося далі. Це вони мені прислали оці втулки. Ну, мене ця втулка служить від ручка від велосипеда, прекрасно служить, але купив. Далі дивимося. Це у нас центральна. Оце, що саме нам треба. О, центральна. От, будемо замінювати оце. Угу. І так, нижня, то оце. Будемо замінювати оце. Тут, бачу, вже желізо голе їздило. Пожалуйста. Це вже, це, цей ролик вже давно покинув чат, просто я про це ще не бачив. Ось, прийшов час. Добре, що купив все.
Також вони, коли купляєш оце все, дають такий набор інструментів. Є різні методи, як зняти ті ролики, висверлювати. Я ж вирішив за допомогою кутошліфувальної машинки позрізати ті наклепки і так, щоб можна було повибивати пробойчиком. Ось вже бачите, перше. Оцей шток, чи як би сказати його, оцей підходить ідеально. Скажімо так, його треба ще навіть чітко туди забити, щоб він підійшов, з чим я зараз і займуся. На допомогу, бачите, приходить такий звичайний подовжена головка від ключа. Щоб вибити тих остальних два ролика, прийшлося їх зрізати з двох сторін. Отак підкладав гайку і звичайним пробойчиком, який в мене був, вибивав. Далі тут в наборі йде шайба, кладеться цей подшипничок із цією резинкою, ну і треба його заклепати. Для того, щоб правильно поставити тих два інших ролика, треба або, я це рекомендую, або сфотографувати спочатку, як воно було, або, якщо є книжка, ота як у мене, подивитися, як воно в книжці. Бо дуже легко попутати. Я ж рекомендую сфотографувати, як воно було, щоб зробити правильно і не переробляти. Мене трошки напрягло, що стержні металеві оцих двох менших роликів дуже свободно зайшли в свої гнізда. Хай би вони плотніше трошки зайшли. І там так розсверляно, ну я попробував його заплескати ще крепше, щоб так і трималося. Ну, надіюся, буде тримати. Але хай би воно трошки зайшло плотніше. А з оцим центральним стержнем, який тримає механізм, взагалі вийшов прольот. Оригінальний стержень набагато грубший, як той, що йде в комплекті. Щоб не сказали, що я балабол, показую наглядно. Ось бачите, який шат. Взагалі. І тут, бачите, от дивіться, ну так не годиться. Штангенциркуль лише підтверджує невідповідність розмірів.
Мені повезло, що я не висверлював старі направляючі, а зрізав кутошліфувальною машинкою. Тому, от бачите, поклав шайбу на те зрізане місце і сварочкою приварив трошки. І відразу поставив збоку водичку, охолодив. Бистро налаштувати двері допомогло те, що я позначив олівцем межі, де стояли завіси. Обвів так якби, обмалював. І потім лише на те саме місце поставив, наживив, зажав і, і все. І двері готові, двері на місці. Там мінімальна потім регулювання, і вони вже готові до роботи. Отже, товариство, можу дати вже певну характеристику ось цим набором. Так, почнемо, наприклад, із середньої петлі, із середнього завіса. Тут більш-менш все добре. Ну, є там зазори такі до міліметра, слабі місця там, де розклепується. Там треба, щоб було лучше заклепувалось. Далі. Це середня, ну так собі, із дванадцяти балів на вісім. Нижня, нижня завіса. Ось цей стержень, де кріпиться весь механізм, взагалі набагато тонший. Прийшлось ставити старий стержень, підварювати сварочкою через шайбу. Він взагалі з розмірами там розбіжність величезна. Тому оцей комплект ролик нижньої петлі А Т Ф Ф С двісті двадцять нуль три вісім треба переробляти розміри. Це, якщо виробник зацікавлений в якості, хай врахує це. Якщо їм байдуже, ну, то я не рекомендую тоді його купляти. Далі, оцей набор. Так, набор. Е, зубило і шайба, оця вниз. Тако скажу, воно потрібно було тільки е, внизу, тільки для нижнього завіса треба. Пробойчик, ну, у кожного є. Тому оцей механізм купляти, враховуючи його дуже слабеньку якість, дуже слабенька, ну взагалі слабенька, ну таке собі діло. Можливо, його і нема смисла купляти. Враховуючи розбіжності в розмірах, верхню петлю навіть не став переробляти, верхній ролик. Поки що він цілий, хай ще їздить. Поспостерігаємо, як будуть ходити середнє і нижнє. Може, ще і це буде погано ходити і треба буде переробляти. Якщо вже крайняк, він в мене є. Якщо вам буде цікаво, як у даного виробника служать оці ремкомплекти, підпишіться за певний час, там, яку за, за тисяч десять-п'ятнадцять кілометрів я поїжджу по наших сільських дорогах і подивимося, яка ж якість, чи воно все працює. Далі, я ще ж того самого виробника купив ось сюди втулочки такі. Комплект направляючих втулок бічних дверей, еластична. Пише ударостійкий поліуретан, твердість дев'яносто два шор А. Ви бачили, в одному відео є, що я сюди вставляю ручку від велосипеда, служить прекрасно. Мінімум рік служить. Ну, але вже якщо купив, попробуємо це. Давайте ми сюди його вставимо. По відчуттях так. По відчуттях краще, як оті пластмасові, що я колись купляв. Угу. Але тут ще я отаку штучку купив, це вниз. Так, ось цю петельку стару треба якось вийняти. О. А нову ставити. О! Плотненько зайшло. Ну, подивимося. Так, робимо тест. Закриваємо і відкриваємо мізинцем. Ну, що можу сказати? Поки що нібито ідеально. Як буде далі? Підписуйтесь, побачимо. Бути добру. Ну і хай служить.